Ринок iPhone в Україні, з яких тільки двадцять один процент легітимно е, проходять через митницю і оподатковуються в Україні.
Тобто із кожних п'яти один легальний, четверо це з-під, з-під поли.
Четверо нелегальних, так. Новий керівник митниці і новий керівник БЕБ, якщо будуть мати повний успіх, одним із наслідків буде, що iPhone стануть дорожчими. Вони е, без, ті, що продаються е, сіро або чорно, продаються без мита, без податку на додану вартість, тим самим українці їх купують дешевше.
Ви знаєте, от, наприклад, якби ви запитали мене, пане Віталію, як ви ставитеся до цього, я сказав би, напевно, що багато українців вони б сказали, нехай буде так, нехай буде так, але нехай стане менше корупції, тому що є соціологічні опитування, які абсолютно чітко, вони постійно повторюються, перепідтверджуються.
О!
Абсолютна більшість українців ставлять загрозу від корупції на друге місце після широкомасштабного рашистського вторгнення.
А часом навіть на перше.
А часом на перше.
Навіть на перше. Але це є ті самі люди, які потім почимчикують до контрабандного магазину і куплять собі е, iPhone, який дивним чином без П Д В, і будуть потім на ньому писати, як їх страшенно денервує корупція.